Вітаю на каналі Магія Таро. Дивлюсь, про що попереджає сон. Написала мені жіночка, що приснилось, що їй відрізали волосся, що її якась незнайома їй людина завела її до перукаря і сказала, що зробіть зачіску. Вона сопротивлялась, сказала, що я не хочу ніяких зачісок, в мене все добре, і волосся в мене недовге. Але їй там все одно взяли, чогось у вісні було довге волосся, і волосся відрізали. Давайте подивимось, про що попереджає цей сон. Це не хороший сон. Надо прибирати негатив. Скажіть, покажіть, про що попереджає сон того, хто дивиться, коли відрізають волосся, коли майстер, перукар відрізає волосся. Що це значить? До чого цей сон? Про що попереджає? Скажіть. Ну, це магічний вплив. Майстер, оцей перукар, це майстер маг, який робив магічний вплив. Так, знімали таким образом захист ваш, відрізали волосся, це ваш захист, щоб ви не сопротивлялись, щоб робити з вами все, що їм подобається. Ви були в позиції жертви, вісім меча, це руки зв'язані, ноги, руки зав'язані. От бачите, це така як метелик, якщо він розправить крилля, він поріже їх. Не можна рухатися, сиди тихо. Від тебе нічого не залежить, ми з тобою робимо те, що нам подобається. Закривали шляхи на родину, на стосунки, робили розсорку, втручались в долю. І 10 мечів – це максимальний урон, і це також урон здоров'ю. Це такий вплив магічний, негативний, деструктивний, щоб ви сварились, щоб ви хворіли, щоб у вас були закриті шляхи, щоб ті плани, які ви строїте щодо роботи, щодо стосунків, от ваша сім'я вийшла, щоб це все поламати. Вийшов Верховний суд, боротьба, кажуть, вищі сили, янголи-охоронці вас охороняють, вищі сили чують ваші молитви. Кажуть, борись, борись за себе, не зупиняйся. Ти в опасності, 4 меча, оці 4 меча можуть впасти на тебе. Але роби щось, захищайся. Туз пентаклей, карта сонця, здоров'я ваше не буде порушено. У вас світла енергія, ви в високих вібраціях, не робите нікому зла, ну, ви сама по собі гарна, і це вас захищає. Але є людина, можливо, ровесниця, можливо, трошки молодша жінка, яка заздрить, дуже заздрить, робить привороти.
Привороти кому? Втручається в долю, ви про неї щось дізнаєтесь, повторює, повторює, кохання, хоче ваше кохання, таке, як у вас кохання. Втручається в долю, привороти на вашого чоловіка, на вашу пару, заздрить, хоче так, як у вас, по дьяволу. Ну, вона дурна, вона не розуміє, що то, що вона хоче, що це не дуже гарна історія, що у вас нема що брати такого хорошого. Ось, але вона дуже хоче вашого чоловіка. Чоловік агресивний, не захищає, не допомагає. Це може отшельник башня, руйнує сім'ю, втручається, їй здається, що у вас чоловік дуже гарний, і вона хоче на ваше місце. Така ситуація. І зверталась до майстра, знімали захист вам, природний ваш, і втручались в долю, щоб ви хворіли, можливо, ну, щоб ви розлучались, щоб сварились, розлучались, хворіли і щоб ви почували себе максимально погано. Зроблено, щоб ніхто не допоміг. Заперечую, заперечую. Ну, це також карта, що прислухайся до свого внутрішнього голосу, ви щось відчуваєте на цю тему. Роби то, що тобі підказує серце. Можливо, не треба чіплятися за цього чоловіка. Інколи і так також буває. Заперечую, заперечую. Оці, що хочуть вашого, і їм здається, що у вас дуже добре, то інколи можна, ну, дати спробувати їм то, що вони хочуть, щоб по шапці доля дала ще комусь, окрім вас. Так, заперечую, бо тут по цьому розкладу чоловік агресивний. Я не знаю, що, може, він там перед іншими жінками дуже приємний, але з вами він грубий, агресивний, і ви заслуговуєте на краще. Так, він дав той жінці, дав повод таке з вами робити. Заперечую негатив. Вона його чекає, хоче, щоб він на ній одружився. Він цього не робить. Ви жертва в цій ситуації. Заперечую. Звернулася жінка до майстра, ота негативна, щоб уже якось вас устранить, що ви причина її нещастя. Вона хоче бути вмісто вас. Боже, який капець. Прибираю негатив, знімаю, нулюю, все зле, лихе, повертаю тому, хто робить, тому, хто заказує, не на переклад, не на закальцовку, особисто на них, по Верховному суду, вищі сили, допомоги прошу. Відведіть біду від того, хто дивиться. Божого захисту для вас прошу. Очищую ваш фізичний стан, ваше енергетичне тіло, фізичне тіло до стану повного ідеального здоров'я. По Верховному суду буде так і так єсть. Вам треба звернутися на чистку, зробити відливки воском.
і поставити захист. Я роблю таку процедуру, це один сеанс. Буде вам і захист, і чистка. І також дивіться, на каналі є відео, як робити чистки самостійно. Ось там є, якщо ви зайдете до мене на канал, там є списки відтворення, і там є така папочка «Чистки обрядові». От там вам по списку, от прям будь-яку чистку, що вам більше подобається, там є як робити чистку самостійно і так далі. У вас вийде, робіть. Захищайтесь, бо оці сон, що вам приснився, це свідчить про те, що ви маєте свою інтуїцію, і вам інтуїція підказує, що на вас напали, захищайся, роби щось. Чисточка, захист, це буде добре, все лайно буде падати на голову того, хто це хоче. А за чоловіка думайте, звісно, самі, але, може, не варто тримати, ну, своє життя в небезпеці поруч з таким чоловіком, який не захищає, а навпаки наражає на небезпеку. Ну, то ваша справа, ви розберетесь. Дякую всім за донати, пишіть свої питання, можна мені написати на Viber або Telegram по цьому номеру, що я залишаю. Можете написати мені своє питання, будь-яке, про що попереджає сон, вкратце розказати сон, або будь-яке інше питання, яке вас турбує. Одне, <laughs> небагато. Я за невеличкий донат зроблю таке загальний розклад, таке відео саме для вас. І ім'я я не називаю. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.